Весна – це сонця перемога у великодній світлий час. Ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас.
Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес.
Великдень все до небес. Сьогодні тут, у нашім домі, вітаємось. Христос воскрес! Заходьте, друзі і знайомі.
На столі духмяна паска, а вкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Христос воскрес! Радійте, люди, хай між вами зла не буде, хай цвіте любов всебожа, чиста, мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Закликати, зиму проводжати, щоб ми ці співаночки нині заспівали, щоб ми ці співаночки нині заспівали. Яка весна веселенька, всюди зеленіє, яка весна веселенька, всюди зеленіє, яка весна веселенька, пташечка співає, яка гарна галузка, маленька галузка.
Кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Білому стихайте, стихайте.
Ой, від білого каміння. Ой, копала цілий день, копала новий день. Старші ходять діти гоя, сидять старші, ходять діти раз, то дуже красний край.